Вітаю вас на своїй сторінці. Я Любов Базалійська, психолог, і продовжую свої розповіді по психосоматиці про симптом. Коли до мене звертаються на консультацію, то майже кожного разу звучить така фраза: як би було добре, як би просто взяли цей симптом і викинули би із мене. Як ви думаєте, що відбувається, коли так зробити? Давайте спробуємо. Зараз відчуйте, де ваш симптом, що він з вами робить. Вдох, видих і відчуйте його. Зараз я своєю рукою забираю ваш симптом. Он у мене, отут от. Спочатку таке почуття, що полегшує. Потім міг, коли відчуття от щось незвичне, а потім відчуття, що щось не вистачає. Знаєте, скільки тут енергії, яку ми зараз достали із вашого тіла? Це та емоція, яку витіснили, приховали, тому що вона була болюча, тому що не отримала те, що б хотіла б отримати. Давайте запитаю симптом. А що ти хочеш мені сказати? Чому ти так довго зі мною? Про що ти мені попереджаєш? Від чого ти мене захищаєш? Що ти мені даєш? Що я отримую з тобою і що я не можу отримати ніяк без тебе? Але така можливість є отримати. То що хоче ваш симптом? Вот там вот, да? Саме-саме заветне. Якщо він хоче, щоб ви його обняли, то може це тато, мама, може це друзі, а може це ви? Якщо він хоче любові, то від кого? Від мами, від тата або від вас. А якщо він хоче бути, вот он, <laughs> вернувся.
То дайте йому те, що він просить. Просто дайте. Да? І що тоді відбувається? Вот он. Як ви показати? <laughs> Вот он уже на ладошке. І зараз я його вам повертаю. Те, що ви йому дали. Обійми, значить обійми. Тепло, значить тепло. Любов, значить любов. Ну як? Да, дійсно, порой допомагає, коли ми просто витягуємо із себе той симптом, скидуємо ту енергію. Але все ж таки частіше допомагає те, коли ми перетворюємо симптом, відкриваємо приховану ту енергію і використовуємо її. Тому що це наша енергія. <laughs> Ой, як добре. Якщо хочете бачити щось такого цікавенького, то запитайте. Навпаки, чекаю навпаки від вас запиту, про що би ви хотіли ще почути. Або приходьте завтра на гру. Онлайн-гра. Достатньо лише тільки постукати і сказати: "Хочу на гру". <laughs> До зустрічі!